Мы приехали. Ребенок спит. двенадцать пятнадцать. Она уснула, как только мы сели в машину. Привіт всім! Коли ми приїхали вчора додому після зоопарку, коли Lera заснула в авто, почався якийсь треш. <laughs> Я е, віднесла її додому на руках з парковки до будинку, роздяглася, поклала її у ліжко, і вона прокинулася. Тобто вона проспала всього десять хвилин в авто, прокинулася і все, потім її просто не вкласти була. Вона вередувала, вона капризувала, вона не хотіла спати, хоча казала, я зараз буду спати. І взагалі нічого, я пролежала з нею більше, ніж годину, я вже така зла була. Ну, просто немає сил. Я так планувала, що вона поспить собі спокійненько, я зроблю всі домашні справи, а нічого не відбулося. Потім я просто вже її підняла, кажу, все, йди, я була дуже зла. Ми пішли їсти борщ, приготований, вдома у нас чекав. Ось, ми поїли, я <laughs> так була дуже негативно трошки налаштована, тому що все пішло, як, як то кажуть, не так. А, ось, і а, потім десь через годину я її знову почала намагатися вкладати, і десь а, біля а, третьої години, чи навіть трохи пізніше, вона нарешті заснула. Ну, я вже там із криками все це було. Я бачу, що вона хоче спати, вона ж мало спала а, вночі. Ось, тому що до цього вона не спала вдень, виходить. Тому, коротше, дуже мені це далося важко. Якось воно так все мене <laughs> налаштувало не дуже добре. Ось, але вона заснула, я поруч з нею вже лежала, не вставала навіть, бо мені якось було теж, теж неприємно, що все так відбулося, я їй кричала на неї трохи. Я навіть, може, не на неї кричала, я просто кричала, що чому так, чому ти не спиш, ну як це так? Я б зараз лягла і спала собі з задоволенням. А ти оце бігаєш, кричиш, тарабаниш, телефон вона почала брати, мультики вмикати, хоча я і білий шум включаю. Ну, коротше, це був якесь замкнуте коло. Тому так, трохи вам пожалілася, що так трапилося. Ось потім вона прокинулася і вже все було, ну, нормально. Ось ми вже з нею поцьомилися, все вже було добре. Ось, але якось так ось вийшло. Взагалі, да, ці будні материнські, вони такі. Наче все добре-добре, а потім ось такі моменти, коли дитина хоч не хоче спати, і починається якесь таке незрозуміле щось. Тому важкувато. Звісно, я розумію, що всі люди різні, всі мами різні. Я, наприклад, емоційна дуже людина, і якщо щось починається, то я дуже так остро реагую на все це. Якщо дитина не спить, то це капець для мене, це треба негайно її вкласти спати, вона має спати. В неї режим, бо в мене все по режиму, в принципі, завжди було. Тобто ми гуляли по режиму, спали по режиму, харчувалися по режиму, все в один єдиний час.
Тобто були всі ритуали на сон і так далі. Ось, і коли таке відбувається, то, звісно, я така дуже трошки сильно реагую на все це. Не дуже це добре, я розумію, але так, так як є. Взагалі, я думаю, що я настільки була емоційно вигорівша, тому що кожен день одне й те саме в іншій страні, де я не знала, чи хочу я взагалі бути, тому все так давалося мені важкувато. Кожен день сидиш вдома в лісі і нікуди особливо не ходиш. Зараз, мабуть, моя, моє життя трошки змінилося. По-перше, я таки наважилась зробити свій влог на Ютубі. Я давно про це мріяла, мабуть, рік я про це думала, але якось все не збиралася, тому що не було в мене ніякого натхнення. Взагалі, знаєте, таке було якесь все пасивне, депресивне. Всі такі сірі-сірі будні. Коли ще дитина менша, вона постійно там біля тебе, взагалі нікуди не відпускає, ти не можеш піти помитися нормально, вона постійно лізе. Ну, тобто це дуже виснажує, оце знаходження вдома. Тому так воно все було. А потім, коли вже я надумала <laughs> зробити свій влог на Ютубі, ось, і так все склалося, що ми зрозуміли, що мені потрібне авто тут, щоб я могла хоч кудись виїжджати, тому що без авто важко. Навіть до того ж самого автобуса дійти. Ще така погода мінлива, постійно тут, ну, дуже часто дощі йдуть. Ось, тому вирішили, що машина мені потрібна, хоч її потрібно ремонтувати, то машина ця красна, червона, точніше, вона вже зі мною. Ми її ще не ремонтували, ми знайшли приблизно майстра в іншому місці, далеко, сорок кілометрів від нас, але він україномовний, тобто він зможе на, з нами розмовляти на, на нашій рідній мові. Ось. Тому поремонтуємо її. Моєму чоловіку ми купили інше авто, і вже десь, мабуть, тиждень чи два він на новій автівці їздить. Вона беушна, звісно, маленька, сама найбільш економічна. Ось, і тут ще на машину необхідно сплачувати дорожній податок. Це обов'язково, кожен квартал списується сума. За наше маленьке авто, що ми купили, сплата дорожнього податку становить шістдесят вісім євро за три місяці, за квартал. Це мінімальна сума, яка може бути. Тому й шукали ми таку мінімальну машину, щоб була невелика затрата на неї. Планувала її купити тільки для того, щоб поремонтувати нашу червону машину з України. А за машину з України тут не потрібно нічого сплачувати, ніякі податки на даний момент. Далі невідомо. Ось. І думали, що полагодимо цю машину нашу червону, і потім вже продамо ту нову, яку купили. Але зараз буде видно, тому що дійсно авто – це свобода дій. Ти собі сів і поїхав, виїхав з нашого лісу і поїхав собі, куди ти бажаєш, а не сидиш, думаєш і так далі. Звісно, багато людей живуть без авто, я розумію це. Я, звісно, в Україні жила іншим своїм життям, якого зараз, на жаль, немає тут взагалі. Тобто це не моє повністю життя. Я намагаюся зараз якось адаптуватися, придумати собі якісь заняття, а не тільки сидіти з дитиною. А так, в принципі, щоб я отак жила в лісі, як зараз живу, щоб, ну, це, це взагалі не про мене. Я людина, яка приїхала з великого міста. Я народилася в Києві, а потім вже жила і в Броварах, і в Ірпіні. І ось купили ми квартиру в Бучі, яку благополучно, як то кажуть, зруйнували повністю. Від неї не залишилось нічого. Тобто ми, я, я більше не була в цій квартирі, тому що будинок повністю знесли. Саме ту, ту частину під'їзду, де знаходилась наша квартира. З усіма новими меблями, з, з побутовою технікою, з усім повністю. Це було зруйновано. Ну, тому нашого життя немає, це воно зруйновано повністю, і я не можу ніяк відновитися від цього. Нашу квартиру в Бучі я постараюся вставити декілька кадрів, як виглядав будинок, коли його зруйнували. Ось, на даний момент будинок почали відбудовувати, трохи затягують, але я думаю, що на протязі року його збудують. Наче обіцяють зробити ремонт якийсь, але деталі поки невідомо, чи буде він точно ремонт, наче по, ем, по кошторису є, але не знаю точно. Ось. Кукусики?
Кукусики.
<laughs>
Кукусики.
Ти кицю понесла, да, Lera? Ой, їй зараз боляче буде. Lera, обережно. Обережно, Lera, їй боляче.
Ай, кот, кот белый.
<laughs> Lera, обережно.
Кот белый. Учи.
Така любов. Справжня. <laughs>
Туф. Ла-ла-ла.
Да. Lera, залишай її, хай вона вже біжить. Давай. Пускай кицю, Lera.
Все. Подалі від Лєрки. <laughs> Я її дуже розумію.
Куку дуфу упади, мама.
Коку в духовку покласти? Ти серйозно? Кицька залізла в сервісний будинок, бо нас вдома не зараз немає, вона м'явкала-м'явкала і прийшла сюди.
Коку дуфу. Это дуфу.
А Lera каже, хоче її в духовку покласти.
Коку дуфу.
Ти що, будеш її їсти потім? Будеш ням-ням коку?
Да.
Ні, коку не можна їсти, Lera. Це ж тваринка, вона з нами живе. Не можна коку їсти?
Да, ее.
Кока Кєра. Зараз дістанемо і підемо додому вже.
Да, ее, мама.
Час, час обідати.
Мама, ну, мам.
Ото вже винесла сервіс, несе додому. Киця щаслива. Ну хоч додому несе.
Иди, Кока, сама.
<laughs> Ой!
Иди. Кока, иди. Я куклу Katia буду.
Давай, пускай її.
Котик, иди.
<laughs> Все, маму чекай, мама тебе зараз роздягне. Пішли ми. Час обіду. Борщик. Lera, смачно?
И леп маленький.
Бери собі хліб.
Это мой маленький.
Добре. Смачного тобі. Да. <laughs> Всім смачного. Ну так, і зараз на цей момент я, чесно кажучи, не знаю, які мої е, майбутні плани. Я їх не строїла взагалі, взагалі тут. Я не вивчала мову, нічого не робила такого. Ну, тобто я просто, як кажучи, кажучи, перечікувала. Е, зараз, коли я починаю думати, а що далі, я не знаю, що далі. Тобто, чи влаштовувати своє життя вже тут, чи очікувати все ж таки на повернення в Україну. Я реально не знаю. Я, знаєте, як ото стою і думаю, що мені робити далі. Ось, тому зараз, на, мабуть, на цей момент е, мені хочеться хоч якось прилаштуватися до життя тут і м, жити хоч приблизно якимось повноцінним своїм життям. Ось, тому я сподіваюся, що в мене вийде, бо, бо реально було дуже, дуже сумно мені. Я нічого не хотіла, просто така депресія якась. Так, ми кудись там щось виїжджали, але це все було не то. Я постійно думала, що скоро додому повернусь, скоро, скоро, скоро. Я була в Україні за Цей час е- двічі. Один раз сама приїжджала, е- буквально на чотири дні, і один раз вже влітку була з малою більше двох тижнів, але ми більше були в Ужгороді. Ось тому я, коли побувала знову в Україні зараз, то я так засумувала, я так мрію про е, Україну, але бачите, як все відбувається. Питання, на які гроші ми живемо, які в нас виплати. Нідерланди сплачують для людей, які не працюють, і родина, де ніхто не працює, приблизно двісті шістдесят євро на особу. Якщо в родині хтось один працює чи двоє, немає різниці, то виплати не сплачують. Тобто ми живемо на заробітну плату, тому що в нас одна людина працює в сім'ї, ось тому виплати ми не отримуємо. Ми додатково подалися на виплати саме на дитину, тому що заробітна плата невелика. І якщо там є певна сума по кількості заробітної плати за рік, і вона менша, то держава сплачує гроші на дитину. Це приблизно ми отримуємо в місяць десь, приблизно, я кажу, десь чи двісті п'ятдесят євро, чи двісті двадцять євро. Тобто приблизно ось таку суму ми отримуємо на малу. А так більше ніяких виплат ми не отримуємо. Так, ми живемо безкоштовно в даному будинку і не сплачуємо комунальні послуги на даний момент. Надалі невідомо ще. Щодо інших будинків, в принципі, у нас всі люди працюють, крім одного будинку, де є жінка з двома дітьми, вона все ніяк не, не вийде на роботу, не знаю чому, в неї якісь свої обставини, мабуть, є на це. А так, в принципі, навіть якщо мама з дитиною більш старшою, то мама хоча б працює там три години на день, коли дитина в садочку. Lera в садочок, ми намагалися її віддати рівно в два роки, але не склалося. Вона постійно плакала, ридала, вона не відпускала мене, тому не вийшло. Ми відмовилися, десь я місяць ходила з нею, сиділа там годину-дві, але так і нічого не вийшло. Ось, тому ми взяли поки паузу, відмовилися. Садочок був з великою знижкою, ми сплачували тридцять вісім євро за місяць за садочок. Це з восьмої до дванадцятої години, без харчування, тут такого не було. І це типу як не садочок, а підготовка до школи, там з двох до чотирьох діти, з двох до чотирьох років діти знаходились. В школу тут ідуть з чотирьох років. Ось, тому подивимось, може трошки пізніше Lera зможе піти в садочок. А, ось, а якщо ні, то я думаю, що як рекомендують в Україні з трьох років, то, мабуть, так і буде, що з трьох років. Я так думаю. Ну, побачимо.
Каваша. Погинулась.
S S S S. A A A A A
Через четыреста метров поверните налево.
A A
Нам прийшло запрошення на е, язикові курси, мовні курси. Ось нас запросили, ми вже довгий час ніяк не можемо потрапити до них, бо час не підходить зустрічі. Ось ми приїхали зараз, це в місто, яке поруч з нами. Не знаю, що нам будуть пропонувати, чи це платні, чи безкоштовні курси, немає ніякої уяви. Ось я взагалі ходила на курси нідерландської мови. Коли ми тільки приїхали, десь я почала в травні ходити. Тоді Лєрі було ще дуже мало місяців, вісім з половиною, дев'ять. Мені організували няню. Тобто няня приїжджала, забирала Лєру зі мною на авто, відвозила мене на курси, і далі ця няня їхала до себе додому з Лєрою, була там годину, годину двадцять, не пам'ятаю точно. І потім на зворотньому шляху забирала мене і привозила мене разом з Лєрою додому. Такий був маршрут. Це була безкоштовна послуга. Це нам організувала мерія Хімента. І, ну, в принципі, так можна було й далі їздити. Але потім у Лєри почалися різатись зуби нові, вона постійно плакала, і няня, в принципі, сказала, що їй дуже важко. І я її розумію, тому що що робити з дитиною, яка постійно плаче маленькою? Якщо мами нема поруч, тобто, ну, такі то були справи. Тому я нідерландську трошки починала вчити, але потім завершила навчання і вдома не займалася більше. Мабуть, не було дуже в мене бажання, я б так сказала. Я, в принципі, розумію мову, вона не дуже важка для мене, вона дуже схожа на англійську мову, тому, в принципі, дуже багато схожого. І я не бачу в ній там якоїсь важкості. Просто я не розумію саме розмовну мову, тому що я майже не спілкуюся з місцевими, тому я не розумію, що вони кажуть. Так то, в принципі, якесь речення я можу сказати, мені це нормально дається. Ось, але я думаю, що я думала якийсь період, що я не буду вивчати нідерландську, тому що немає в цьому сенсу, я дуже хочу назад додому, до України. Але, чесно кажучи, зараз ситуація в Україні і з розумінням того, що може це затягуватися дуже довго, то, мабуть, варто вивчити нідерландську мову, щоб більше розуміти взагалі, про що і як вони розмовляють. А ось, ну, побачимо, як все буде. Я вам розкажу, що буду, що нам зараз кажуть на цих курсах. Подивимось.
Вже й луна з'явилася. Така місцевість напроти курсів. Канал. Мгм. Гарненько. Да, мы вышли с этих курсов, идем к парковке. Вот в таком райончике находится это. Это новые домики такие. Тут, кстати, вот там вот находится турецкий магазин, называется Берлик, где можно купить, э, мясо по более выгодной цене, рыбу. А, вот, также можно гречку купить в этом магазине. Э, стоимость гречки за килограмм или девятьсот грамм три восемьдесят пять, четыре евро. Вот такая вот стоимость. Также можно творог купить. Все, мы поехали.